Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Але сьогодні я цей влог, це відео стартую не у Львові, я стартую його в Карпатах. І в Карпатах ми тут відпочивали 2 дні. Сьогодні вже останній день, ми відпочивали 2 дні у Верховині, у чудовому місті. І чому я вирішила, по-перше, почати <laughs> відео тут, хоча воно буде не з гір, воно буде не з Верховини. Скажу чесно, мені потрібен був якийсь вступ об'єднавчий до того, що я далі збираюся показувати. Це шматочки от різних відео, які я знімала в листопаді, які я знімала в грудні. Це такий, я би сказала, влог, підготовка до Різдва, підготовка до ярмарку, зустрічі з друзями, подарунки, щось от таке, якісь моменти, які я хотіла зафіксувати. Я вирішила, що гарно буде це все об'єднати цим фінальним акордом, коли після дуже робочого грудня ми приїхали трошечки перезавантажитися. А якщо ви хочете побачити детальніше це місце і роздивитися, як тут все влаштовано, то в мене для вас є новина, тому що я завела новий канал. Це буде канал влоговий, це буде канал життєвий, де я буду показувати все те, що я не можу вмістити на в'язальний канал, що не вписується, скажімо, в в'язальний контент, і що я раніше якось, можливо, місцями пробувала прив'язати до в'язального контенту, але не хотіла робити це надто натягнуто. Тепер на влоговому каналі в мене буде повна свобода дій, тому що я можу знімати все, що захочу, і мені не треба буде підв'язувати це під в'язальний контент, тому що я розумію, що на цьому каналі люди прийшли на певний тип контенту, на певний тип відео, і, можливо, не всім цікаве моє життя, можливо, не всім цікаві якісь моменти поза в'язанням, я це розумію, тому я вирішила зробити окремий канал, і канал цей називається «Теплі влоги». Я лінк на нього залишу у описі до відео, і якщо вам цікаво <laughs> моє життя поза в'язанням, то запрошую вас туди приєднуватися. Там, власне, буде влог з цього місця в Карпатах. Ну, а на в'язальному каналі залишаться в'язальні відео. Звичайно, Львів теж буде тут з'являтися, якщо я буду ходити десь там, не знаю, в кав'ярні пов'язати, або буду ходити в якісь магазини, або буду вважати, що це доцільно показати Львів у в'язальному відео. Але все ж таки я хочу трошечки, скажімо так, <laughs> творчої свободи і Знімати, взагалі, чому я вирішила завести інший канал. У мене там є відео знайомство зі мною, я розповідаю, що буде, який буде контент на цьому каналі і що я буду показувати, але загалом це буде плюс-мінус той контент, який в мене був в Інстаграмі раніше. Це книжки, це Львів, це подорожі, це якісь, не знаю, можливо, відео домашні, це відео про косметику, які я взагалі тут не висвітлювала, не показувала практично нічого, крім там якихось кремів для рук, чогось такого. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, будь ласка, і буду рада там так само вашим лайкам, коментарям. У мене тут дуже вдячна аудиторія, дуже приємна аудиторія, з якою комфортно спілкуватися. Я сподіваюся, що частина цієї аудиторії перейде туди і комфорт спілкування збережеться на тому каналі, тому що частково от цей канал став також таким фактором, цей мій в'язальний канал став таким фактором, чому я вирішила завести інший канал, тому що дуже великий відгук і є в мене відчуття, що мене слухають, зі мною розмовляють, що я потрібна, і, мабуть, це теж стало таким моментом, який мене переконав, що потрібно заводити новий канал, і більшість того контенту, який був в мене в Інстаграмі, переносити туди, бо якось мені зараз і відео легше знімається, ніж фото робиться, і я бачу, сподіваюсь, буду бачити теж на тому каналі більше відгуку на відеоконтент, ніж на аналогічний контент короткого формату в Інстаграмі, бо загалом в Інстаграмі я бачу, що всі вже втомилися від контенту, це по-перше. По-друге, в мене враження, що Інстаграм вже потрошечки, я от десь читала в одному каналі про соцмережі, які варто далі розвивати, і там хтось, ну, там ця людина писала, що Інстаграм це не є дуже перспективна соцмережа для розвитку. Я не знаю, я не буду так стверджувати і загалом не хейчу Інстаграм, якщо що. Але, ну, от бачу, що останній, напевно, рік в мене там якийсь трохи застій, і мені не так цікаво туди щось знімати, немає такого ентузіазму, як було раніше. З новим каналом це не так, новий канал мені хочеться робити, в мене є ентузіазм знімати, там вже зараз є, коли я от знімаю це відео, там вже зараз є два відео плюс знайомство, і точно вже буде відео про цей будиночок. Я думаю, коли ви дивитеся ось це відео, вже можна буде глянути там, на тому каналі, відео про цей будиночок. Тому запрошую вас туди, буду рада вас там бачити. Ну, а наразі <laughs> продовжуйте дивитися цей влог. Не знаю, наскільки довгим він буде і що я там буду вам показувати. Думаю, що точно там будуть ще покупки пряжі, бо я, знову ж таки, ще не купила пряжі. І на подарунки купувала, і за потребами, тому точно буде далі ще покупки пряжі, як я казала, якісь зустрічі, в'язальна зустріч. Тому ось такі от спойлери, дивіться далі. А я думаю, що ми з вами вже побачимося отак от лицем до лиця у наступному відео. Бувайте!
Я вже починаю потрошки запаковувати подарунки і вирішила показати вам один з них, бо це в'язальний подарунок, і там є досить, як на мене, цікавий артикул, тому покажу, хоча артикул, я би сказала, окей, артикул звичний, цікавий новий колір цього артикулу, ось так. І тут у мене ховається Drops Nord, купувала в Creative Shop. Це стандартний відтінок молочний, колір 01 стандартно. А ось цей відтінок, такий карамельний, він новий у Норду і дуже приємний відтінок, як на мене, в них там є такий горіховий колір, коричневий, а це от такий карамельний, 23-й, і дуже мені сподобався він, і як він поєднується саме з молочним для шкарпеток, жакардом, чогось такого, мені здається, що буде дуже класно. А крім того, ще накупила в Creative Shop ось таких евкаланчиків міні, евкаліптових, і який тут не парфумований. Це теж на подарунки. І мені здається, що це класна ідея для якихось міні-подарунків. Ну, а цей пакет, я думаю, за почерком, хто купував, той впізнає. Анін почерк, магазин Wool Expert. В ньому дещо для мене, але не все для мене, теж подарунки, і буду вам зараз показувати. Найперше покажу свою частину. По-перше, Аня мені поклала теж евкаланчик у подарунок. А крім того, до мене приїхав ось такий твід. Після того, як я пов'язала твідові жакардові рукавички коричневі, я зрозуміла, що мені хочеться чогось такого. І тут я заходжу до Ані в магазин. Вона там показувала у сторіс рубрика «Аня, покажи», і вона показувала, які там є кашеміри. І поруч з кашемірами на полиці стояла ось ця краса. Тут 220 метрів на 100 грам і 60 меринос, 40 кашемір. Ну, погодьтеся, склад розкішний. І я, в принципі, думаю, що, можливо, навіть з цього буде лопапейса від Petite Knit. Вона в мене там висить на моїй дошці натхнення. Я вам ставлю картинку, звісно, щоб ви там не роздивлялися в верхньому лівому кутику. Там такий синьо, біло, коричнево, гірчичні кольори, і саме щось таке я і хочу. Оце буде основний колір. Дуже мені сподобалося в'язати жакард з твіду. І я рада, що цей твід мені трапився, тому що той твід, з якого я в'язала рукавички, в мене його там було щось 50 грам і все. А тут ще й склад класний, і він вже в бобіні вже відчувається його м'якість, тому я, знаєте, я збираю колекцію коричневих відтінків, яких в мене вже тільки немає, з сірим пітоном, з рожевим пітоном, з жовтим пітоном, але треба з цього всього нарешті починати в'язати.
Так, а далі, а далі, а далі, а далі. Один, два. Ну все, секрет розкритий, що це? Як ви розумієте, мило ланолінове. Значить, це в мене запах хвоя, це в мене запах апельсин, а це в мене запах літсея. Літсея – це таке воно цитрусове, нагадую, якщо не знаєте. І що тут ще ховається? Тут ще ховається пряжа Dorothea, Papi Fabio, 1500 метрів на 100 грам. І вона такого стандартного молочного кольору, тут 500 грам. Твіду я не сказала, було 450. Трошки я збільшую свої ліміти, беру вже не 300 грам пряжі. І так, зараз буду ще показувати. Пряжа це теж на подарунок. Тут Аня стандартно кладе маркери, ці лампочки в подарунок, і вони мені ніколи не зайві, бо особливо перед ярмарком вони мені знадобляться. А тут маркери. Це ось така неймовірна краса. Пронумеровані маркери. Наприклад, якщо ви скорочуєте або додаєте петлі там на рукав чи просто на тіло, дуже зручно ставити собі і знати, де і що. І не знаю, мені здається, треба буде собі колись таке щось прикупити. Дуже мені сподобався цей синій колір, і я сподіваюся, людині, якій вони призначені, він теж сподобається.
І ще купилися у мене два моточки норду, теж на подарунок. Це вже стандартний сірий відтінок, його не показувала детальніше. І так само ще, звісно, крем для рук, універсальний подарунок і для тих, хто в'яже, і хто не в'яже. Мені здається, що це завжди корисна і потрібна річ. В грудні я нарешті зробила чергову в'язальну зустріч, і тут я вам показую підготовку до неї. Я вирішила дівчатам зробити такі невеличкі подаруночки і подарувати, власне, от той авкалан, який я вам показувала раніше, і також шоколадки з саморобним передбаченням. Передбачення я друкувала, в мене є такий міні-принтер, і клеїла ззаду на шоколадки. Мені здається, що прикольна ідея для будь-якої зустрічі, не лише в'язальної, беріть на озброєння. Ну, а на зустрічі ми зазвичай дуже багато говоримо, приносимо якісь спиці, нитки, роздивляємося і спілкуємося, тому я майже нічого не знімала. Якщо ви хочете долучитися до нас, то пишіть мені в інстаграмі в приватні повідомлення, додам вас у групу для зустрічей у Львові.
Грудень був місяцем, який сповнений зустрічами з моїми друзями, коліжанками, з якими я не могла побачитись раніше, бо відклала все для підготовки до ярмарку, але от нарешті майже з усіма, з ким хотіла, побачилася, обмінювалися подарунками. Зокрема, ось з Лізою обмінялися моточками пряжі. І ще, звісно, бачилася з Софією з каналу Sonia Creates, теж обмінювалися подарунками. Я тут попросила її зазняти, як я розпаковую. Вирішила додати без слів, тому що там музика на фоні грає, щоб YouTube мене не забанив. Але я думаю, всю радість видно у мене на обличчі і так.
Привезла з собою в гори пряжу, щоб сфотографувати для магазину. Буду в'язати з неї капори на замовлення і, ну, сподіваюся, що на замовлення, а не на наявність. І вирішила заодно вам показати, бо я цю нову пряжу ще не показувала. Це все Drops. І буду показувати зараз окремо кожен колір. Взяла один колір Melody, тобто взяла два кольори Melody, насправді. У мене ще вдома є молочний, з якого я вже зв'язала і віддала капор, але лишився ще моточок, то покажу його окремо. А тут ось такий колір 08. Він вам на екрані продається плоскішим, ніж він є насправді, і синішим. Він у вас синій, ну, як завжди, ці всі зелені відтінки морської хвилі, вони продаються синіми. Це така класична морська хвиля зелена. Я не знаю, можливо, я на постобробці трошки підтягну цей колір. Далі у нас ідуть ейри. Ось цей ейр синій, про який я казала у відео про готові роботи листопада, про те, що я очікувала, що синій Nordlight від Ярни буде подібним на от оцей. І тут от видно ці сивуваті відтіночки, видно цю
Неоднорідність пряжі, пухнастість пряжі. Це колір, зараз вам скажу, колір 16. Далі, неймовірно красивий зелений, який передається більш синім знову ж таки. Це теж Air, колір 19, дуже красивий, такий, я би сказала, класичний хвойний зелений. Неймовірний. І останнє, що в мене є, це блакитний, це колір 9. Блакитний передається добре, він меланжевий, він мікс, а не юнікалар, хоча, в принципі, всі решту відтінки, вони теж такі виглядають, ніби міксові. І кожного з цих відтінків я взяла по 3 штуки, мені вистачає якраз 140 грам на капор, 150, там трошечки довше його зроблю, його передню частину, де груди і спинка, і я думаю, використаю повністю всю пряжу. Тому ось така краса у мене тут назбиралася.
Drops Melody, який я вам не показала, це колір 01, і це такий молочний колір, дуже красивий, дуже такий базовий, і з нього я вже встигла зв'язати річ, тому цей колір в мене лишився тільки один моточок. І я не втрималася і замовила в Ані Wool Expert ще одну пряжу, яку, в принципі, я хотіла раніше купити, але якось не все мені підходило з того, що я бачила. А тут мені сподобався склад, не знаю, чи це буде для магазину, чи для мене, але пряжа така преміальна, тому подивимося взагалі, що там ховається. Я сама ще не бачила, втрималася від розпаковки і показую зараз вам. Це щось новеньке, такої листівки я ще не бачила. І дуже приємне, і, як завжди, дуже красиво написане, красивим почерком написане побажання від Ані. Даю вам 5 секунд для того, щоб вгадати, який колір тут ховається, якщо ви уважно дивилися моє відео про ярмарок. Це не треба писати в коментарях, просто цікаво для себе, чи вгадаєте ви, але можете, в принципі, і написати. Отже, 5, 4, 3, 2, 1. Та-дам! Як неочікувано. Біла пряжа з таким трошечки вершковим підтоном, букляшка, як завжди, фірмові Аніні маркери. І що це в нас за складом? Це в нас за складом вам не видно, зараз вам буду зачитувати. Значить, тут 35% бейбі яку, 13% поліаміду, 50% мериносу і 2% еластану, 450 метрів на 100 грам. Це Filati Naturali Baby Yak boucle. От така от краса. Тут в мене 300 грам. Справді дуже приємна на дотик. Дуже така тактильно, класна.
І мені здається, в мене є подібна пряжа кашемір такий, він не букле, він типу велюр, а тут, мені здається, щось середнє між букле і велюром. Я свідома того, що тут еластан, і після прання він буде сідати, але ну, дуже мені сподобався склад і колір, як ви розумієте, молочний, буду поповнювати свої запаси молочної пряжі. Вирішила зробити вам ще такий невеличкий сюрприз наприкінці для тих, хто додивився, і для моїх вірних глядачів. А саме, я хотіла у грудні зробити вам, звісно ж, подарунок. Спочатку до Миколая, потім думала до Різдва, потім думала, що до Нового року встигну. Все це не склалося, не встиглося, але загалом початок року чим не привід потішити когось подарунком. І подарунок цей я купила вже давно, задумала його подарувати на свята вже давно, але так склалося, я думаю, що зараз ідеальні умови будуть для його отримання. І зараз ви зрозумієте, чому, коли я покажу, що це за подарунок, і розкажу, що ж потрібно зробити для того, щоб його виграти. І подарунок цей ви могли бачити в мене вже у відео, якщо раніше дивилися відео про мої покупки. Я казала, що я купую це не собі, але <laughs> не казала кому саме. І вже тоді я вирішила, що я буду робити ось такий от дуже приємний, як на мене, подарунок. Це спиці Lantern Moon і троси до них. І буду дарувати комусь із вас. Значить, спиці це 4,5 розмір. Я вважаю, що дуже ходовий і дуже потрібний розмір. Я такі спиці маю тільки 5,5, і я скажу, що це одне задоволення ними в'язати. Ось так ось вони виглядають, з ними все ок. Хто дивився те моє відео, коли я купувала собі спиці, то я там розказувала історію, що спочатку прийшли були спиці, які не вкручувалися в троси, з цими спицями все ок, вони вкручуються. Я спробувала ті два троси, які я до них купила. Все ок, все вкручується, дуже красиві, дуже приємні тактильно. І вони такі, наскільки я пам'ятаю, 9 см, здається, тобто вони вкорочені там для в'язання шапок, для рукавів, в принципі, будуть пасувати. І що до них іде? Тросик 80 см, він крутиться тут, оцей от стакан. І такий самий тросик 40 см. І до цих тросиків ще є ось заглушки, і є ось такий ключик, дуже приємний, я ним рахую петлі, я користуюся ним, бо в мене є такий самий, користуюся за будь-якої нагоди. Ну, а тросиків таких у мене немає, тому що я купувала їх суто на подарунок. У мене є багато нітпрошних і ліки тросів, які теж підходять під Lantern Moon, тому якщо у вас є троси від Ліки або від Knit Pro будь-яких, то вони будуть конектитися з цими спицями також.
І це ще не все. Також зараз вам покажу свої покупки, які я не показувала. І одна з цих покупок ви зможете собі вибрати, хто буде переможцем, що би ви хотіли, бо тут є варіанти. І це ось такі розкішні маркери. Зараз буду ближче показувати, бо вони всі в мішечках, такі трошечки ніби як заблюрені. Буду відкривати. А це я замовляла в інстаграмі. Зараз покажу вам. Тут є бірочка і там написано магазин в інстаграмі. Ось так називається магазин Sava Handmade. І це, як ви бачите, маркери з кавою. Що може бути більш львівське, ніж маркери з кавою? Вони пронумеровані, тобто їх можна використовувати для в'язання, скажімо, рукавів або для в'язання реглану. Що вам буде зручніше, що вам потрібніше. Дуже красиві. Маркери номер 2 – це отакі от клубочки, це те, на що я зловилася, я їх побачила, їх репостили. Я побачила, зрозуміла, що оці от моточки, клубочки – це те, що я хочу купити, не впевнена, що собі, але точно хочу купити. І тут це суто для реглану. Бачите, тут рукав, спинка, виворіт. Тобто тут названо от різні частини реглану, і тут ще є отака от рукавичка, я так розумію, для старту цього всього. Дуже теж класний набір. І набір номер 3 – це ось такі ось пір'їнки, вони теж пронумеровані. Чесно кажучи, я коли зайшла в профіль, в мене була думка купити або каву, або пір'їнки, але я не втрималася, купила і те, і те. Тому маєте можливість вибирати один з цих наборів, що би ви хотіли собі, а решту <laughs> я залишу собі і буду ними користуватися з задоволенням. Я зрозуміла, що мені такого хочеться. Плюс ще буде, звісно, якийсь львівський смаколик, це вже я на вибір свій покладу. Отже, що потрібно, щоб отримати цю красу? Зараз уважно, будь ласка, послухайте умови, я це все пропишу також у описі, але послухайте, тому що там трошечки я закрутила. Значить, я планую в січні знімати відео про мої спиці загалом. Я ще не знімала за більш ніж півтора роки каналу відео про те, які в мене є спиці, про мою колекцію спиць. І я зрозуміла, що пора. І так співпало, що от я планую дарувати спиці. Тому пропоную вам у коментарях до цього відео написати, на вашу думку, якого номера спиць у мене найбільше. Я не знаю сама, тому що я ще досі не рахувала, я не сідала дивитися, тому для мене це теж загадка, я теж не знаю, якого номера спиць у мене найбільше.
І серед тих, хто дасть правильну відповідь, я буду розігрувати ці подаруночки. Але також є ще можливість без ніяких вгадувань виграти отакий подарунок. Що для цього потрібно зробити? І це, до речі, можуть зробити і ті, хто буде вгадувати номер спиць, тобто ви можете і от оцей спосіб зі спицями використати, і інший спосіб, зараз про нього розкажу, і у вас буде подвійний шанс виграти. Для цього потрібно буде розповісти про мій канал у себе в Інстаграмі з посиланням активним на мій канал. Інструкцію, як це зробити в Інстаграмі, я залишу теж в описі до відео. І, крім того, мусите ще позначити мій персональний Інстаграм Рейні Лілі. Я так само залишаю його в описі до відео, там все буде. Тобто ви позначаєте мене і згадуєте, пишете щось хороше, <laughs> щось приємне, чому ви дивитеся мій канал, чому ви його рекомендуєте іншим. І пишете також, додаєте також активне посилання на мій канал. Таким чином я побачу, що ви мене згадали, і додам вас до учасників і зможете виграти ось такий прекрасний подаруночок. Ну і, звісно, маєте бути підписані на мій канал. Це теж умова. І ще один такий момент. Розіграш, на жаль, можу провести тільки для тих, хто в Україні фізично, тому що за кордон, на жаль, дуже дорого зараз надсилати посилки. <laughs> Фінансово трошечки мені це не по кишені зараз. І хочу потішити все ж таки, як я казала раніше, попередні роки тих, хто тут в Україні переживає все це фізично і, можливо, спиці трошечки зможуть підняти вам настрій, потішити ваше в'язальне єство. Тому ось такий мій подарунок запізнілий, і чекаю від вас коментарів. І всі умови, як я й казала, будуть ще раз прописані у описі до відео. Якщо ви щось не зрозуміли, можете завжди перечитати або мене перепитати в коментарях. Ну, а я дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!